Туреччина – це одна з небагатьох країн, які після початку повномасштабного вторгнення війни Росії на територію України не заборонила в'їзд росіянам на територію своєї країни. Тобто росіяни могли і можуть в'їжджати на територію Туреччини. І після цієї
Вітаю, українці, ідіть нахуй, москвороті. Ердоган, турецький президент, диктатор, любить українську мову. А чому він любить українську мову? Тому що одна українка переїхала в Туреччину і почала розмовляти українською мовою. А чому вона почала розмовляти українською мовою? Ми про це поговоримо. А коли ми про це поговоримо, ви підписуєтесь на канал і вбиваєте у собі москаля. Підпишіться на мій канал і вбивайте собі москаля. І так то слухаємо дівчину, яка зрозуміла, що українська мова не тільки є гарна, а й вона ще й захищає. Дивимось.
Свернувшись в гробу калачиком.
Мене. Насправді ця історія не про росіян, тому що всі ми знаємо, хто такі росіяни. Ця історія скоріше про те, що коли я, знаходячись за кордоном, чую російську мову, я одразу ідентифікую цю людину як росіянина.
Вітаю! Нарешті вона дала дупля, що мова має значення. Я чую німця, ідентифікую його як німця. За кордоном я чую поляка, польську мову, ідентифікую його як поляка. Логічно? Дивимось далі.
І мені не важливо, як виглядає ця людина, як я, як більш азіатська людина, як людина з темною шкірою, як європеєць. Мені не важливо, тому що коли я чую російську мову, я одразу розумію, що, ну, це точно не українці.
Ну, це точно не українці. Точно. Бо тому що я українець. Я є за кордоном. І я розмовляю українською мовою за кордоном. І будь-де я б не знаходився, коли чують мене, кажуть: "О, це українець на роботі. О, це українець, бо він розмовляє українською мовою". А Ваня кінчений долбойоб з України, який розмовляє мовою окупанта, вони думають, або він білорус, або він ще якийсь з Астрахані, або він ще якийсь не казах, не, будь-хто вони його не називають, тільки не українець. Бо це кінчене Ваня, воно розмовляє мовою російською. За кордоном ідентифікація за мовним визначенням проста. Польська мова – поляк, німецька мова – німець, французька мова – француз. Логічно. Думай.
Тому що у українців є українська мова.
Та невже в українців є українська мова? Ой, не хочу її тролити, але треба бути настільки тупою, що в свій вік зрозуміти, що в українців є українська мова.
І знаєте, є оці всі московські акценти, є суржики, є говори, акценти, все що завгодно, діалекти. Але навіть по цьому не завжди можливо зрозуміти, хто перед тобою.
А перед тобою є кончені люди, які забувають, хто вони є, які не зневажають свою культуру, які зневажають свою мову. Перед тобою є кончені створіння.
Тому однією з причин, чому я перейшла на українську мову, знаходячись взагалі-то в Туреччині, це те, що моя українська мова – це моя зона безпеки. Говоріть хоча б через слово українською. Говоріть суржиком, говоріть, не знаю, своїми діалектами.
Говоріть правильно, говоріть українською. Кожен, хто жив в Україні, знає українську мову. Погано говоріть, непогано говоріть, добре говоріть українською, щоб стати українцем. А якщо не будеш говорити українською, а будеш говорити цією мовою, що тебе вбивають, то тільки одне рішення. Не хочеш говорити українською? Збирай свою валізу і пі на рашку. От де твоя дорога.
Суржик набагато краще, ніж чиста вилизана срана російська мова. Тому що, ну, коли ви знаходитеся в суспільстві і говорите російською мовою, будьте впевнені, що якщо людина вас не знає особисто, вона подумає, що ви росіянин. А яке зараз може бути нормальне відношення до росіян? Ніякого.
Я сплю, свернувшись в гробу калачиком.